Друзі, привіт! До вашої уваги лот постільної білизни бренду Livarno та Meradiso. В лоті тринадцять одиниць. Такі наволочки. Розмір сорок на вісімдесят, в лоті чотири одиниці. Також є комплекти. Наволочка та підодіяльник. Розміри можете побачити. Вони йдуть в різ-, з різними принтами, в різних кольорах. Їх є в лоті п'ять одиниць. Також є така постіль, наволочка та підодіяльник в такому розмірі. І дві наволочки та підодіяльник в таких розмірах. Також є наволочки прямокутні, великі такі, розмір сорок на сто сорок п'ять. Їх в лоті буде чотири штуки різних забарвлень. Ціна даного лоту дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень, ціна однієї одиниці двісті дванадцять гривень. І даний лот ви можете замовити вже у наших менеджерів. Всім дякую та заробляємо разом!